Баскетбольна бігова розминка з м'ячем, в якій використовується передача м'яча двома руками від грудей з завершенням кидком м'яча у кошик з подвійного кроку. Спосіб ведення м'яча змінюється за сигналом викладача правою рукою, лівою або по черзі. Початок руху та дотримання дистанції між учнями контролює викладач. Бажано тримати дистанцію при веденні м'яча до 10-12 метрів. Ведення м'яча виконується до іншого краю спортивної зали. Після учнем виконується розворот та пряма передача м'яча з кроком. Далі необхідно зайняти місце партнера, кому була віддана передача. Крайній учень у колоні, що отримав м'яч, завершує кидком з подвійного кроку. Також викладачем контролюється та змінюється спосіб завершення кидка м'яча та змінюються колони місцями.